Вони вдруге хотіли повернутись на сцену, але щось пішло не так. Katya Chilly у 90-х збирала усі фестивалі, бо її тендітний голос та самобутня манера дивували тодішній шоу-біз. Зірка гастролювала світом та випускала хіти, але у 2010-х її популярність згасла. Велике повернення сталося у 2017-му на "Голосі країни". Але після програшу у відборі Євробачення Katya Chilly знову закрилась від публіки. А от Євгенія Власова була справжньою зіркою на початку 2000-х. Її російськомовні хіти знали всі. Але популярність різко впала, коли жінка пішла в декрет, а згодом захворіла на важку недугу. У 2021-му Євгенії стався великий камбек, і зірка засвітилась на "Голосі країни" і "Танцях з зірками". Проте писати пісні Євгенія так і не почала і повністю пішла з шоу-бізу. Братів Борисенків знали усі фани "Фабрики зірок". Але пік слави пройшов, і преса перестала ними цікавитись. Хлопці намагались повернутися у шоу-біз та навіть випустили кілька пісень в дуеті BRO, але стару славу вони так і не повернули.